Вже сьогодні перших шість інженерно-саперних груп командування сил підтримки отримали новенькі автомобілі, а також все необхідне обладнання для своєї роботи в рамках проекту «Нам тут жити».
Бронежилети, система бронезахисту, верніше, металошукачі, класні металошукачі, перевірені в боях, підривні машинки. Доволі великий дефіцит, вони використовуються для безпечного дистанційного підриву, коли потрібно підірвати одразу кілька предметів чи групи мін якихось. Маємо тепер підривні машинки, маємо дроти, можемо робити мережі. <laughs> Маємо тепер саперні набори, де є все, починаючи від зажимчиків, пінцетиків, закінчуючи шнурами, рулеткою, ліхтариками, карабінчиками, кусачками. Маємо системи зв'язку, що особливо зараз важливо на полі боя, без зв'язку ніяк. Маємо дрон для близької <clears throat> аеророзвідки і планшетики. Теж при сучасній війні без них ніяк. Маємо тут електронні карти. Можемо наносити сюди позиції ворога, дані розвідки, записувати треки, де, де ми пройшли, все, що вміє на, на, наші, наша система Крапива.
Дякуємо за підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!